Всім привіт! Я Маша, це канал про в'язання, і це відео буде корисним. Цього разу ми зв'яжемо французьку або круглу, або п'ятку підкову від миска наверх. Тобто спочатку мисок, потім стопа, клин підйому п'ятка та вже сам пагомілок та резинка. Я не буду всю шкарпетку пров'язувати на камеру, річ піде саме про п'ятку. Ми з вами в цьому відео розрахуємо та розширимо полотно для клину підйому. Формуємо спочатку чашку п'ятки, потім вже будемо вив'язувати висоту стінки п'ятки і перейдемо на пагомілок. Візуально ця п'ятка виглядає таким самим чином, як і п'ятка підкова, але згори наверх, тобто від манжети до миску. Цей метод вив'язування круглої п'ятки дещо важчий, ніж коли ми в'яжемо від манжети до миску, але він дозволяє вив'язувати залишки пряжі, можна сказати, в нуль. Ну, як на мене, не завадить мати у скарбниці знань метод навпаки. Далі в відео буде практична частина, і для вашої зручності я надам вам свої власні розрахунки. Кадром я вже вив'язала мисок, частину стопи. Далі мені треба буде робити прибавлення для формування клину підйому і потім вже чашка п'ятки та стінка п'ятки. На цьому етапі зовсім трошки треба буде подумати і порахувати, бо в мене кількість петель, прибавлених для клину підйому, залежить напряму від висоти стінки п'ятки. Я в'яжу, як ви бачите, методом Magic Loop на двох спицях. Ви можете в'язати також Magic Loop на п'яти спицях, на спицях тріо, як ви зазвичай в'яжете. Якщо ви в'яжете на п'яти спицях, коли прийде момент вив'язувати чашку п'ятки, треба буде петлі з двох спиць перезняти на одну. Зараз в мене на спицях шістдесят чотири петлі, тобто по тридцять дві петлі на одній спиці. Загальна кількість петель в мене шістдесят чотири. На одній спиці я маю тридцять дві петлі. Для вив'язування чашки п'ятки на дану кількість петель я буду віддавати двадцять петель. В рамках одного маленького майстер-класу мені навряд чи вдасться вам пояснити, як я дійшла саме до такого значення, але тут я приведу приклад того, як я розрахувала вив'язування круглої п'ятки від миску на різну кількість петель, від сорока петель до сімдесяти двох петель загальної кількості петель для вив'язування шкарпетки. Ви на цьому зображенні можете бачити загальну кількість петель, в даному випадку шістдесят чотири петлі. Наступне число – це кількість петель, яку я залишаю для вив'язування чашки п'ятки.
І наступні три числа – це те, як я розподіляю петлі для того, щоб вив'язати чашку п'ятки. двадцять петель мені треба буде залишити ось тут посередині. В мене на спицях по тридцять дві петлі, тобто дванадцять петель в мене, ну, умовно зайвих. Я тут повішу маркери, з кожної сторони я залишу по шість петель. Ви також можете користуватися маркерами для зручності, щоб не плутатись. шість петель з другої сторони і посередині двадцять петель. Далі петлі клину підйому. Я вже обмовилась про те, що в мене це залежить від висоти стінки п'ятки. Зазвичай по класиці жанру висота стінки п'ятки має в рядах відповідати кількості петель на спиці. Але, як правило, на два на чотири ряди я роблю менше, ви можете робити на власний розсуд. Набагато б меншим я не дуже б радила робити. Десь ось на два на чотири ряди мені дуже подобається, як це виходить, як на мене, дуже вдало. Якщо зрівнювати кількість рядів по висоті стінки п'ятки з кількістю петель на спиці, то це, в принципі, ідеальний варіант, і це точно підійде на будь-яку ногу, тим більш на ногу з великим підйомом. Тобто зараз в мене на спиці двадцять петель посередині та по шість петель по бокам. Я маю вив'язати двадцять вісім рядів висота стінки п'ятки. Це число відповідає кількості петель, які мають бути по бокам від центральної частини. Тобто по чотирнадцять петель, якщо поділити навпіл з кожної сторони. Але для того, щоб коректно завершити ось це вив'язування від пальчиків наверх, я додаю з кожної сторони по одній додатковій петлі. Тобто мені не по чотирнадцять, а по п'ятнадцять петель потрібно з кожної сторони від центральної частини. А є в мене зараз по шість, тобто по дев'ять петель з кожної сторони я маю додати. Додавати я буду через ряд, і того в мене буде дев'ять прибавлень по дві петлі з кожної сторони. Додаю я самим звичайним способом. Першу петлю я знімаю, потім я додаю петлю з протяжки, я її роблю з нахилом вліво і в'яжу так до кінця ряду, не дов'язуючи одну петлю. Ви можете робити одразу перед першою петлею, мені більше подобається Одну залишати. І ці нахили ви також можете регулювати під себе. Можете спробувати і від центру, і до центру робити прибавляння. Від цього буде залежати, як буде виглядати ось ця лінія клину підйому. Ось як вам буде більше подобатись, такий нахил і робіть. Але дзеркально. Тобто, якщо я на початку ряду зробила нахил вліво, то в кінці ряду, ось, до речі, мені вже треба його робити. Одну петлю я залишаю, в кінці ряду я нахил роблю вправо, тобто дзеркально. В даному випадку петлі дивляться одна на одну. І дов'язую ряд до кінця, тобто петлі на другій спиці. Перший ряд з прибавленнями ми вже зробили, другий ряд ми в'яжемо без прибавлень, просто по малюнку. Всі петлі я пров'язую лицьовими. І на одній спиці, і на другій. Третій ряд, і тут я роблю прибавлення. Потім прибавлення з нахилом вліво, в'яжу до кінця ряду. Не дов'язавши одну петлю, роблю прибавлення з нахилом вправо та дов'язую ряд до кінця. Наступний ряд, і він без прибавлень. Таким чином я буду робити прибавлення через ряд, тобто в одному ряду я роблю прибавлення на початку та в кінці ряду для формування клину підйому. Наступний ряд я просто пров'язую по малюнку. В моєму даному випадку всі петлі в'яжуться лицьовими. І так я буду робити, допоки на спиці, на тій, на якій я буду формувати чашку п'ятки, по боковим частинам не буде в мене по п'ятнадцять петель. Тобто центральну частину ми не чіпаємо, тут як двадцять було, так і залишається. А ось до маркеру та після маркеру мені треба добирати ще петлі. Я наберу всі петлі, в мене там буде по п'ятнадцять з кожної сторони, пров'яжу іще один ряд, і потім з вами зустрінемось і сформуємо чашку п'ятки.
Клин підйому готовий. Ось, як ви можете бачити, розширення з кожної сторони від центру в мене по п'ятнадцять петель. Далі двадцять центральних петель, в свою чергу, я також поділила на три частини. По шість петель буде по бокам та вісім петель в центрі. Зараз ці двадцять петель вкороченими рядами туди-сюди я буду вив'язуючи кожного разу по одній петлі з кожної сторони.
В'язувати.
Тобто шість петель з однієї сторони і шість петель з іншої сторони я здвою, залишиться в центрі тільки вісім петель. Вкорочені ряди я пров'язую німецьким способом. п'ятнадцять петель з краю я пров'язую просто лицьовими. Маркер поки що потрібен. Далі двадцять петель центральної частини. Також ми в'яжемо до маркеру. Останню петлю пров'язала та розвертаюсь на виворітню сторону. Права дужка петлі дивиться на мене, вона на спиці. Я ось таким чином знімаю петлю та за робочу нитку тягну від себе. Як бачите, виходить ось таке здвоєння. Дві дужки петлі ми маємо зараз. В'яжу далі виворітніми до кінця ряду, до маркера. Остання петля виворітню я в'яжу як бабусину. Розвертаюсь на лицьову сторону. Права дужка петлі за спицею. Я ось таким чином знімаю петлю та за робочу нитку тягну до себе, ось так, здвоюючи петлю, бачите, дві дужки. Притримую пальчиком та в'яжу в іншу сторону, не дов'язуючи одну петлю до здвоєної в попередньому ряді. Пров'язую петлю, розвертаюсь, знімаю її на праву спицю, тягну за робочу нитку від себе. Притримую трошки та в'яжу в іншу сторону.
Ось передостання петля, далі здвоєна. Пров'язую, розвертаюсь на лицьовий ряд, на лицьову сторону, знімаю петлю, тягну за робочу нитку до себе, в'яжу в іншу сторону. По дві петлі з кожної сторони я вже здвоїла. Треба зробити, щоб з кожної сторони було по шість петель здвоєних, вісім в центрі. Це я зроблю за кадром, а ви самостійно. Вкорочені ряди всі вив'язані. Наступний ряд. На місці кожної здвоєної петлі має опинитися дві лицьові зараз на спицях. На цьому етапі є два шляхи. Ви можете кожну здвоєну петлю пров'язувати за обидві стінки та додавати накид. Накид звичайний, просто петля ось так на спицю. Я ж обрала для себе інший шлях, я кожну дужку пров'язую. Як я це роблю? Першу цю дужку я пров'язую ось за ту стінку, яка за спицею. Тут треба бути обережним, щоб не втратити всі петлі. Наступну дужку я пров'язую так, щоб лицьова вийшла схрещеною. Ось за ту ліву дужку, яка знаходиться в мене за спицею. З однієї петлі вже дві вив'язала. Перша дужка, другу я в'яжу схрещеною. Останню здвоєну петлю перед маркером я пров'язую за дві дужки однією петлею. Трошки підтягую. Розвертаюсь на виворітню сторону. Дов'язую виворітніми петлями до першої здвоєної петлі. Намагайтесь тут трошки тугіше в'язати, на камеру мені це дещо складно зробити, щоб не утворювались там небажані дірочки.
Ось перша здвоєна петля. Перша дужка дивиться ось на мене, лівою виходить стінкою, я її пров'язую як виворітню. Знову ж таки, обережно, щоб не втратити другу дужку. Ліва стінка на спиці. Для того, щоб лицьова в мене вийшла схрещеною, я виворітню пров'язую саме за ось цю ліву стінку, яка перед спицею. Останню здвоєну петлю я пров'язую як виворітню однією петлею за обидві дужки. Розвертаюсь на виворітню сторону. Тут, до речі, вже маркер не потрібен. Чашку п'ятки ми вже сформували, пров'яжу трошки вверх, потім покажу, що вийшло. Зараз нам треба в'язати стінку п'ятки. В нас зараз по центру тут сформувалося з двадцяти петель тридцять, вісім петель по центру. Та коли ми подвоювали здвоєні петлі по шість з кожної сторони, а останню пров'язували як одну, в нас сформувалося іще по одинадцять петель, тобто одинадцять, вісім та одинадцять петель, тридцять петель по центру. Зараз ці тридцять петель ми будемо вив'язувати в зворотньому напрямку туди-сюди, кожного разу додаючи по одній петлі з кожної сторони, ті, що ми набирали для клину підйому. Зараз ми дов'язуємо до маркера з вами.
Ось остання петля центральної частини, нам її треба пров'язати разом з першою петлею бокової частини. Тут можна робити двома способами. Коли я в'яжу по колу, в мене лицьова формується так, що права стінка в мене на спиці. Для того, щоб грамотно пров'язати дві лицьові разом, мені треба зробити так, перевернути петлю, щоб права стінка була за спицею. Повертаю цю та пров'язую дві разом. Підтягую трошки, розвертаюсь на виворітню сторону. Так само в'яжу всі тридцять петель центральної частини. Остання петля. Я її пров'язую з першою петлею бокової частини разом, як виворітню. Розвертаюсь на лицьовий ряд, на лицьову сторону. Першу знімаю, трошки підтягую. Так в'яжу до тридцятої петлі. Ті петлі, які треба пров'язувати разом, як одну ви точно не загубите, бо між ними формується ось такий розрив, як з лицьової сторони, так і з виворітньої. Знову ж таки, мені треба буде ось цю переставити, щоб гарно закрити дві петлі, але трошки по-іншому пров'язую. Я першу перезнімаю, другу пров'язую як лицьову, та першу ту, що зняла, ось так перекидаю. Підтягую трошки, розвертаюсь на виворітню сторону. Таким чином, зворотніми рядами я буду вив'язувати висоту стінки п'ятки двадцять вісім рядів, кожного разу додаючи по одній петлі з кожної сторони. Я це буду робити за кадром. Зустрінемось з вами тоді, коли з кожної сторони від центральної частини залишиться по дві петлі.
У мене залишилось по дві петлі з кожної сторони від центральної частини. Ось вони з однієї сторони та ось дві петлі з іншої сторони. На початку відео я вам казала, що для того, щоб грамотно, коректно завершити цю стінку п'ятки, я зазвичай додаю по одній додатковій петлі, коли набираю петлі для клину підйому. Мені треба було набрати для висоти стінки п'ятки чотирнадцять петель з кожної сторони, а я набирала по п'ятнадцять. І ось саме в цей момент ця додаткова петля і є необхідною. Ці дві я пров'язую разом як одну та пров'язую ось цю додаткову одну петлю, просто лицьовою, розвертаюсь на виворітній ряд. Буду її здвоювати, як я в'яжу вкорочені ряди зазвичай. Тягну від себе, ось так її здвоюю та в'яжу до кінця ряда. Тут дві разом виворітньою петлею та додаткову петлю я також пров'язую, розвертаюсь на лицьовий ряд. Наступний вже ряд буде по колу. Цю треба також здвоїти, але я трошки по-іншому буду робити, не так, як ми робили для формування чашки п'ятки, для того, щоб не було небажаної дірочки ось тут, коли ми перейдемо на в'язання по колу. В мене лицьова петля сформована так, що права стінка петлі за спицею, я підчеплюю робочу нитку, праву стінку петлі і тягну ось так від себе. Але не до кінця, а цей вузлик, який сформувався, я залишаю згори спиці, ось так зверху, не тягну аж до самого низу. Притримую пальцем цей вузлик, щоб він нікуди не втік. Та буду в'язати всі шістдесят чотири петлі. Нагадаю, в нас тут було сформовано тридцять плюс дві додаткових, це тридцять дві петлі на тій спиці, де формується п'ятка, та тридцять дві петлі на другій спиці. Всі шістдесят чотири петлі я буду пров'язувати по колу. Зараз дов'яжу до першої здвоєної петлі.
Ось я вже майже добралася до неї. Пров'язую я її, як зазвичай пров'язую петлі вкорочених рядів. Ось так за обидві дужки пров'язую лицьову. Далі в мене тридцять дві петлі на другій спиці. У мене знову петлі спиці там, де п'ятка. І ось здвоєна наша петля. Ту, що ми останню затягували, але не перетягували. Під дві стінки я вожу спицю та формую лицьову петлю. Трошки підтягую і далі в'яжу по колу висоту шкарпетки, яка мені необхідна. По повному колу я вив'язала тільки два ряди, і ось що в нас вийшло. Так виглядає в нас чашка п'ятки, там, де ми подвоювали петлі. Так виглядає стінка п'ятки та клин підйому з однієї і з другої сторони. Ну і останні ось тут вкорочені петлі, не вкорочені, а здвоєні петлі, вкорочений наш ряд. Ось так це виглядає. Далі в мене погомілок на бажану мені довжину ви можете робити, точніше висоту, ви можете робити за власним бажанням, можете зробити короткими спортивними ці шкарпетки, а можете гольфи в'язати, це вже на ваш розсуд та за вашим бажанням. Обидві шкарпетки готові, випрані, заблоковані. Так це виглядає. Наш клин підйому, чашка п'ятки, стінка п'ятки. Готова заблокована шкарпетка. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви зможете з легкістю повторювати круглу або французьку п'ятку від миску.